Від сміху до болі знайомої реальності вистава «Шаріка, або кохання січового стрільця» Ярослава Барнича заграла новими барвами на сцені Львівського будинку офіцерів.
Добре, а що він тобі сказав? Не любить? Сказав, що не любить. Любить? Марішку любить чи не любить?
Сучасна інтерпретація давньої історії під режисурою Богдана Ревкевича стала приємним закриттям сезону для поціновувачів театру. На сцені вічні теми – любов, дружба, боротьба та правда. Це твір, що розважає та водночас торкає серце, адже йдеться про кохання в період війни.
У нас війна, вистава так само про війну, вистава про те, як треба чекати, як треба вірити і як, незважаючи на війну, зароджується кохання. Ну, як це не звучить парадоксально, кохання, яке виникло на війні.
Галина Риба – виконавиця головної жіночої ролі. Акторка зізнається, ця вистава зараз неймовірно актуальна, та й досвід був цікавим. А героїня зі своїми життєвими поглядами імпонує.
Богдан Ревкевич взяв цю п'єсу до постановки в нашому театрі і запропонував якби мені цю роль. Скажу чесно, вона мені дуже подобається. І мені дуже імпонує те, що закладено є в цій ролі. Головна ідея, яку я для себе взяла, яку я хочу сказати глядачам, це те, як варто нам чекати своїх хлопців, чоловіків, і щоб не було, завжди чекати.
Богдан Козлінський зіграв у виставі Степана Белинського, поручика січових стрільців та коханого Шаріки. Зізнається, персонаж для нього дуже близький.
Для мене особисто це була важка роль, тому що це моя перша роль такого героя. Бо зазвичай я граю якихось комедійних персонажів, а тут драматична така герой-коханець. Доволі цікава річ, що в цьому персонажі я знайшов себе. Дуже схоже я по житті до цього персонажа, тому, можна сказати, на сцені граю самого себе. В цьому особливість, напевно, цієї ролі. Тому це цікаво і цінно для мене.
Сам ж режисер пояснює, уся історія постановки укутана символізмом. Від сцени, де колись оживали перші професійні українські вистави та лунало слово руської бесіди, до вибору вистави Шаріка Ярослава Барнича, який сам колись працював та творив у цих стінах.
Ідея виникла сама по собі, коли хотіли зробити такий проект саме, який би був, відзвучував те, що саме ця будівля, в якій знаходиться і сам театр «Око», є такою знаковою. Тому сама якась ідея сама підкинулася взяти творіння Барнича.
Ініціатором вибору саме такого репертуару, як «Шаріка», був начальник будинку офіцерів. Сам ж полковник пояснює, ціллю було відтворення та дух руської бесіди. Театру, який став першою трибуною української мови, культури та ідентичності у Львові. Тут, додає, без вагань зрозуміли – вистава Барнича саме те.
Він тут працював протягом 4 років. Це був молодий талановитий концертмейстер, йому було тоді лише 20 років. І саме він створив якраз оцю виставу «Шаріка». Мало хто його знає як автора «Шаріки», більше його знають як автора «Гуцулка Ксеня». І ми якраз і схопилися за цю тему патріотичну, військову, що саме вона має бути тут, і це має бути такий спільний, перший спільний театралізований проєкт у Львівському будинку офіцерів. І, власне, з акцентом, що ми говоримо, що ми теж відкриті для театрального суспільства.
Прем'єра спільної роботи режисера Богдана Ревкевича та театру «Око» уже відбулась на сцені Львівського будинку офіцерів. Та водночас театрали обіцяють здивувати уже в наступному театральному сезоні.
Ідея в тому, щоб зробити гарне відкриття цього закладу, цього будинку як театру руської бесіди з можливими певними якимись атрибутами, там таблички і певних речей, щоб ми і зробити таке театралізоване, дуже класне відкриття. Тобто вистава буде починатися вже з головного входу, плавно переходити сюди, тут, і далі будуть ще деякі сюрпризи.
Ну та тепер нарешті справимо три весілля, а? Чотири! Знаєте, друзі, все-таки це найкращий подарунок у моєму житті.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.